Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Борис Вовк. Хмаринка, яка всіх перекривляла. Жила собі Хмаринка, гарненька та пустотлива, і любила вона всіх перекривляти. Летить якось по небу, а внизу на галявині біля пенька зайчисько. Вуха довгі, очі налякані, прислухається, чи не крадеться десь за кущами вовк. «Ей!» – гукає Хмаринка. «Зайчисько боягуз!» Зайчисько глянув угору, а там такий же, як і він, пухнастий заєць у небі. Тільки кумедний-кумедний, вуха довгі-предовгі, вуса в обидва боки стирчать, як у розбійника, а хвостик маленький так і труситься. «Чому ти мене перекривляєш?» – ображається заєць. А Хмаринка сміється та далі пливе. Раптом бачить на паркані півник. «Ей!» – гукає Хмаринка. «Півнику, дурнику!» І півник угору поглянув одним оком, а там такий же, як і він, розкуйовджений півник у небі. Тільки кумедний-кумедний, з великим дзьобом, гребінець на бакир, груди колесом, а шпори, як шаблі. «Чого ти мене перекривляєш?» – образився півник. Хмаринка сміється і знову далі пливе. Іде дорогою дідусь із ціпком. Хмаринка раз, і в неї вже і вуса, і борода, і ціпок, усе як у дідуся. Старий на небо глянув, Хмаринка ще й язика показує, дражниться. Іде не літає, все пустує. Дивись, он вона то на будинок схожа, то на квітку, то на трамвай, а то на їжака. Кого не зустріне, кожного перекривля. Врешті усі навіть забули, хто вона насправді, як її кличуть. Ти, питають, зайчисько боягуз? Ні, я Хмаринка. А їй не вірять. Ти, знову запитують, півник, дурник? Ні, я Хмаринка. А їй знову не вірять. Ти, кажуть, дідусь з ціпком. Я Хмаринка, Хмаринка. І від образи вона заплакала. А коли Хмаринка плаче, іде дощик. Тепер усі побачили, що вона справді Хмаринка. Заплакала і раптом зникла, наче й не було її. Чи то вся на землю дощиком пролилася, чи, може, до інших хмаринок полетіла розповісти, що з нею трапилося і як не слід робити.